Продовжимо наші екскурсії в чарівний світ гаджетів. Сьогодні розглянемо новий гаджет Miracast Dongle. Ось така коробочка. Ось його видно. Зараз ми його виймемо. На зворотній стороні коротко про можливості Miracast Dongle. Схематично показано можливості його підключення. Що воно таке? Відкриємо упаковочку, поглянемо, що всередині. Всередині є маленьке керівництво користувача User Manual. Blue Times BT001 Wireless Miracast TV Dongle. На англійській мові керівництво користувача. Далі сам гаджет. Ось такий його вид. Зворотня сторона. Тільки HDMI для підключення до телевізора або монітора. І тільки є у нас можливість підключити міні-USB для живлення. Кабель живлення. З однієї сторони нормальний USB коннектор, з другої сторони міні-USB. Все. Більше всій коробочці гарні нічого немає. Гаджет можна підключати до телевізора тільки в HDMI. Інші телевізори не зможуть працювати з цим гаджетом. Живлення може бути як від телевізора, якщо є вільний USB порт, або докупити прийдеться блок живлення. Ось, наприклад, такий. Все, що потрібно для підключення цього гаджета до телевізора. При розгляді даного гаджета є велика спокуса порівнювати його з медіаплеєром, ну, наприклад, таким як МК808. Недавно огляд був опублікований мною на Ютубі. Але це зовсім різні пристрої. Якщо МК808 керується операційною системою Android або Linux, або і Android, і Linux, то В цьому гаджеті Miracast немає вбудованої операційної системи Android, і працювати так, як ми працюємо з МК-808, на ньому неможливо. Працює Miracast по наперед заданій програмі, по цілком наперед заданому алгоритму. Незважаючи на це, це досить корисний пристрій. Головна його задача – відображати контент з ваших смартфонів, планшетів, ноутбуків на екран, великий екран телевізора або простий дисплей. Головне, щоб телевізор і дисплей мали HDMI вхід. Продемонструємо роботу Miracast EZcast на моніторі. На моніторі після підключення EZcast в відповідний HDMI порт, погано видно, але все-таки видно. Ось Miracast включений в HDMI порт монітора. Після його включення на екрані появляється така картинка. Вверху ми бачимо, вверху зліва EZcast, Happy Casting, потім іде номер сайт, потім іде пароль, потім іде схематичне включення. Ми бачимо, що по цій схемі зліва смартфон підключений до EZcast і є з'єднання. Потім EZcast може ще з'єднуватися з інтернетом. Зараз з'єднання там немає. Далі показано схематично включення EZcast, і на смартфоні має бути встановлена програма EZcast. Показуємо смартфон. Перший крок, який необхідно зробити, це запустити пошук. На смартфоні необхідно встановити додаток EZcast. Ось іконка і піктограма. На смартфоні повинен бути встановлений додаток EZcast. Якщо ваш смартфон працює під керуванням Android, значить відповідна версія EZcast є для Android. Якщо він працює під управлінням iOS, значить відповідна версія EZcast для iOS. EZcast на смартфоні запущено. Ось такий інтерфейс. Тепер по інтерфейсу. Ми можемо відображати на великий екран фотографії, ми можемо відображати прямо з камери на великий екран музику, відео. Можна відображати інтернет-браузером, заходити в інтернет. Можна хмарні відображення робити. Почнемо з фото. Запускаємо відображення фото, дивимося на екран.
Ось наші фото. Пробуємо цю галерею відобразити на великий екран. На нашому смартфоні є фотогалерея, яку ми хочемо відобразити на великий екран телевізора або екран монітора. Ось ця фотогалерея. Починаємо відображення. На екрані поки що інша картинка. Починаємо з першої. І так, те зображення, яке є на смартфоні, відобразилося на екран монітора. Переходимо на інше фото. Картинка помінялась. Переходимо на інше фото. Картинка помінялась. Переходимо на інше фото. Помінялась. Збільшуємо. Ми можемо досягати того результату, який досягається на смартфоні. Ми хочемо картинку збільшити. І ось я її збільшую на смартфоні. Ті ж самі маніпуляції відбуваються і на екрані монітора чи телевізора. Прекрасно. Наступна піктограмка нашого меню на смартфоні – відображення зображення, яке буде на нашій камері на смартфоні. Направляємо смартфон на об'єкт і будемо бачити те саме і на великому екрані монітора. Пробуємо, запускаємо. Ми бачимо те, що йде зйомка на смартфоні, те саме відображається на нашому моніторі. Таке зображення іноді буває досить практично вигідне, тому що ми іноді хочемо спостерігати за нашими маленькими дітьми, ми хочемо спостерігати за нашими тваринками, кішкою, собакою. Це досить вигідна можливість. Інтересним є той факт, що додаток EZcast ми можемо запускати не тільки на смартфонах чи планшетах, а й на звичайних ноутбуках. Ось зараз на моєму ноутбуці запущено додаток EZcast під Windows. Попробуємо його використати. Іде пошук, знайшов, EZcast знайдено. Ми повинні по ньому клікнути.
Буде з'єднання, можливо, запитає пароль. Так і є, пароль. Звідки взяти пароль? Пароль у нас написаний в самому верхньому куту на моніторі. Коли ми підключаємо донгл EZcast до монітора чи до телевізора, то ось він пароль 93105147. Вводимо 931 05 05 147 147. Ввели. Окей. Повинно бути відбутися з'єднання між ноутбуком і монітором. Поки що з'єднання ми не бачимо.